Ніч як ніч, Вифлеєм, зорі сяють, в місті пальмовім вітер співає. Місто, мабуть, давно уже спить. Кожен хоче від праці спочить.
Хоча ні, он поглянь, хтось іде. Чоловік, віслючка він веде, поряд жінка стомилася бідна, шлях тяжкий, а вона ще й вагітна.
І не маєм притулку, ночівлі немає. Сподівайся, кохана, Бог бачить, Бог знає. І знову у двері з надією стука, а у відповідь тиша, ні звуку.
Вон у іншій і той же отвіт. Місць немає, далі ідіть, далі ідіть, вже останній будинок стоїть.
Подорожні? Куди вас пустить? Повна хата. Хоча зачекай. В мене хлів є, туди й завертай. Тепло там, сіно свіже для ложа, зараз ковдру ще дам. Милий Боже, ти ж родити вже маєш дитину, я води принесу і тканину.
Убогий хлів, Вифлеєм, зорі сіяють, в місті пальмовім вітер співає, діаманти роси, наче крапельки сльоз. У цю ніч народився Христос.